Нам треба непрямі методи контролю за видатками громадян. Дуже негарно звучить, але факт є фактом. Що, власне, і було зроблено в вигляді першого кроку, коли той же пан Гетманцев, якщо ми, про якого ми згадували з вами, так, проводив закон про нульову декларацію, легалізацію доходів. Дивіться, оця нульова декларація, ця амністія капіталів, про яку йшлася мова, теоретично це мав би бути перший крок для того, щоб всі, хто має бажання зробити нульову декларацію, легалізувати доходи, отримані в минулі роки, сплатили з них якийсь фіксований кошт, а потім наступним кроком можна було би вже вводити непрямі методи. Тоді податківець, який би прийшов до вас і запитався, звідки ви взяли гроші, фраза «мені бабця дала» не проходить, тому що вже є нульова декларація. Але в нас, на мій глибоке переконання, через війну в тому числі, амністія капіталів провалилася, як така. Вона абсолютно не впливає ні на що на сьогоднішній момент. Непрямі методи не введені і точно в найближчий час вводитись не будуть. Тому оті всі спроби наповнити державний бюджет через механізм добровільного інформування податкової про свої доходи, от власне про що ми зараз говоримо, коли обговорюємо крипту, на мій погляд, вони не дадуть жодного результату. Ще раз повторюю, сплата податків при легалізації криптооперацій полягається повністю на особисту відповідальність учасника цього ринку. Я хочу – задекларую, я не хочу – не задекларую. Тобто все це добровільно. Бо держава не має механізму проконтролювати правду. Ну, тобто, чи є у вас ті доходи, чи нема, чи ви маєте крипту, чи не маєте. Це ще, вибачте, будь ласка, наші з вами державні службовці, подаючи декларацію в НАЗК електронну, вказують, що вони мають крипту, а пересічний громадянин, який далекий від державної служби, він що, зобов'язаний щось декларувати? А на що йому цього? Він нічого не буде декларувати. От так воно, на мій погляд, і буде далі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.